Прошу сідати. Апеляційний суд постановив заявленому відводу секретарю судового засідання Кузик відмовити. Можемо розпочати?
Також. У мене клопотання. Для повного об'єктивного розгляду судового засідання, для спростування тези прокурора Озерського та Бородіча, також судді Бернади, я прошу суд витребувати з Державного нотаріального архіву відомості про реєстрацію заповіту Логвиненка КА, зареєстрований в реєстрі за номером 5-344 серії ААЕ номер 192075, відповідно до якого спадкодавець належну їй квартиру номер 43 по вулиці Пирогова, будинок 120, міста Вінниці, заповіла Костікову ВЮ та Костікову ВЮ. В зв'язку з тим, що тут не вказано ініціали ВЮ, ВЮ, я прошу витребувати журнал нотаріальних дій на підтвердження того, що був складений такий заповіт, оскільки мені про цей заповіт взагалі нічого не відомо. Про будинок 120 я перший раз в житті чую. Я хочу витребувати на підтвердження даної події журнал нотаріальних дій по фонду першої державної нотаріальної контори міста Вінниці, журнал Грабовенської ТА, в якому міститься заповіт Логвиненко КА, відповідно спадкодавців, на спадкоємців Костикова ВЮ і Костикова ВЮ. Для повного об'єктивного розгляду по суті. В зв'язку з тим, що я був позбавлений можливості це клопотання заявити на попередньому засіданні.
Скажіть, будь ласка, зараз оголошується ухвалою суду закрито провадження. Так?
Так.
Так. Оскаржується про закриття провадження.
Так.
Яким чином це необхідно витребовувати? В зв'язку з чим? Що ви
Там доказ, який спростовує тезу судді. Нема такого заповіту. Це брехня. І я хочу, щоб в суді тут наочно ми всі побачили, що такого заповіту немає.
Дивіться, ми зараз переглядаємо рішення про законність закриття кримінального провадження.
Так.
Тобто предметом того, що ми маємо з'ясувати, чи є достатньо там матеріалів було для прийняття такого рішення.
Так.
Ви пропонуєте, давайте ще один доказ, який не був в даному кримінальному провадженні. Якщо ви вважаєте, що тих доказів, що там недостатньо, для того, щоб прийняти було слідчому рішення про закриття кримінального провадження, то ви цю тему розвивайте. А ви пропонуєте нам збирати якісь докази?
Витребувати, нащо збирати? Витребувати.
Ну, яка суть слова не міняє.
Це ж моє право. Я перший раз чую.
Ви маєте право, користуйтесь ним.
Суть міняє слово.
Але ми не ваші адвокати, щоб зробити запит. Ми перевіряємо законність прийнятого рішення на підставі тих матеріалів, що вже є.
Угу.
Ось і все.
Оголосіть, будь ласка, на тому аркуші, на якому знаходиться документ про видачу світу.
Так, ви підтримуєте клопотання?
Так, підтримую, ваша честь. Оскільки будинку 120-го я ніколи не успадковував, і наша бабуся ніколи не заповідала нам будинок 120-й по вулиці Пирогова. Це суцільна брехня.
А як це впливає на рішення про закриття кримінального провадження?
Оскільки написали, що не можна встановити особу в державному кабінеті, це впливає дуже суттєво, оскільки не може один спадкодавець залишити два заповіта на одних тих самих людей, на одне те саме майно, два заповіти. І тут же, щоб уникнути якоїсь там конкретики, вже прокурори і суддя Бернада використовують будинок 120. Жодного доказу в матеріалах кримінального провадження про будинок 120 нам невідомо. Це суд використовує щодо нас недостовірну інформацію, і ми повинні зараз тут виправдовуватися щодо цього будинку.
Думка прокурора.
Шановний суд, ну, за загальним відомим правилом, згідно статті 404 Кримінального процесуального кодексу, апеляційний розгляд здійснюється в межах поданих апеляційних скарг. Так само за загальним правилом судом апеляційної інстанції докази не витребовуються, досліджуються тільки наявні в матеріалах справи, в зв'язку з чим вважаю клопотання необґрунтованим і таким, що не підлягає задоволенню.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання про витребування заявника.
Дослідити заяву дослідимо.
Доповідається суть оскарженого судового рішення. Ухвалою Вінницького міського суду Вінницької області від 7 вересня 2022 року клопотання прокурора Вінницької окружної прокуратури Вінницької області Бородіча задоволено, кримінальне провадження, відомості про яке внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 5 вересня 2017 року, останні цифри 246, закрито на підставі пункту 3.1 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України в зв'язку з невстановленням особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, та закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Згідно ухвали суду першої інстанції, до нього надійшло клопотання прокурора про закриття кримінального провадження в зв'язку з невстановленням особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, та закінченням строку давності притягнення до кримінальної відповідальності. Клопотання мотивоване тим, що в провадженні відділення поліції номер 1 Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області перебувають матеріали кримінального провадження номер останні цифри 246 від 5 вересня 2017 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 та 4 статті 190, частиною 1 статті 358, частиною 1 та 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Матеріал досудового розслідування складається з 9 об'єднаних кримінальних проваджень, відкритих за заявами Костікова та Розе про вчинення кримінального Правопорушення. Під час досудового розслідування здобути докази та встановити особу винну у вчиненні кримінального правопорушення представилось можливим. Про підозру нікому не повідомлено, тому приймаючи до уваги, що кримінальне правопорушення передбачено частиною 1 статті 366 було вчинене 11 лютого 1997 року, строки давності якого закінчились 12 лютого 2000 року, а кримінальне правопорушення передбачено частиною 2 та 4 статті 190, частиною 1 статті 358, частиною 1 та 2 статті 366 Кримінального кодексу вчинене в період часу з 9 листопада 2000 року по 7 березня 2002 року, строки давності якого закінчились 8 березня 2017 року. Але особу, яка його вчинила, не встановлена. Є достатньо підстав для закриття даного кримінального провадження відповідно до пункту 3.1 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України. З доводами погодився, з доводами слідчого погодився, з доводами прокурора <clears throat> погодився суд та задовольнив це клопотання. Не погодились з постановленим судовим рішенням Костиков Валерій Юрійович та Роза Віталій Юрійович подали на нього апеляційні скарги, в яких, вважаючи, що суд грубо порушив їх права, прийняв абсолютно необґрунтоване судове рішення, просять, зокрема, Костиков Валерій Юрійович просить скасувати ухвалу Вінницького міського суду, як таку, що прийнята з істотним порушенням кримінально-процесуального закону, кримінального закону, висновки суду, викладені в ухвалі, не відповідають дійсності та фактам вчиненого особливо тяжкого злочину, та направити кримінальне провадження на досудове розслідування, оскільки у слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області на розгляді перебувають скарги про підозру Ковальського. Апеляційні скарги Розе Віталій Юрійович просить скасувати ухвалу суду від 7 вересня 2022 року, як таку, що прийнята з істотним порушенням кримінального закону, який повинен бути застосований також кримінально-процесуального закону в частині невідповідності законних обставин в ухвалі суду вчиненому кримінального правопорушення. І що зробити, Віталій Юрійович?
Я прошу повністю оголосити прохальну частину моєї апеляційної скарги.
Ну, ви просите тут дослідити цілий ряд.
Оголосіть, будь ласка.
Безпосередньо дослідити, що злочин було розпочато за часів комуністичного тоталітарного режиму та триває до цього часу. Дослідити ухвалу від 7 вересня 2022 року в частині застосування кримінального закону, який повинен був застосований, а саме на відсутність посилання на статтю 12 Кримінального кодексу України.
Безпосередньо дослідити, що матеріали кримінального провадження наявні речові докази винного кримінального правопорушення, проведені експертизи по заявах про видачу свідоцтва про право власності за заповітом від 13 жовтня 2000 року та 5 вересня 2002 року. Безпосередньо дослідити ухвалу суду від 3 травня 2022 року, відповідно до якої після подання клопотання прокурора Бородіч 4 квітня 2022 року в кримінальному провадженні від 5 вересня 2017 року було задоволено скаргу Разе Віталія щодо наявності сукупності доказів та зобов'язано уповноважену особу відділення поліції номер 1 Вінницького районного управління поліції ГУНП Вінницької області вчинити вимоги статті 214 КПК України за заявою Разе від 15 липня 2021 року щодо можливого вчинення кримінального правопорушення за статтею 209 Кримінального кодексу України. Безпосередньо дослідити той факт, що дублікат заповіту, виконаний на бланку АВО номер 034325, не був використаний, як на те посилається суд, зазначаючи, що можливо отриманий невідомою особою. Також відсутність посилання на реєстраційний номер виданого дублікату, що прямо вказує на покриття та необ'єктивність кримінального провадження від 5 вересня 2017 року в частині відсутності доказів. Безпосередньо дослідити відсутність заяви про вчинення кримінального правопорушення від 15 липня 2021 року. Безпосередньо дослідити той факт, що в клопотанні про закриття кримінального провадження від 4 квітня 2022 року зазначено, що кримінальне провадження від 5 вересня 2017 року складається із 8 об'єднаних кримінальних проваджень. Натомість в ухвалі суду зазначено, що кримінальне провадження складається з 9 кримінальних проваджень, які були об'єднані в одне. При цьому не зазначено номери та дати об'єднаних кримінальних проваджень, що потягло за собою порушення права на справедливий суд в частині необізнаності, що саме за 9 кримінальних проваджень було об'єднано.
Ваша честь, ви не оголосили номер кримінального провадження. В моїй апеляційній скаргі безпосередньо зазначено 120, 170, 200 тисяч 42 46, по якому в травні після закриття кримінального провадження виносилось рішення, було порушено справу по статті 209 Кримінального кодексу України, де мене вже визнано потерпілим. Ви це не оголосили. Що після закриття кримінального провадження виносились рішення згідно з цього закритого кримінального провадження.
Чому це ви оголосили?
Що це вже є порушенням. Тобто по заяві від 20...
Головуючий доповідає короткий зміст по закону вашої апеляційної.
Давайте ми будемо самі тоді читати.
Да.
Якщо головуючий на щось не звернув увагу, то ви будете виступати, скажете в своїх поясненнях так і так.
Добре. Добре.
І одночасно прийшли заперечення прокурора Озерського на подані апеляційні скарги, які він вважає апеляційні скарги.
Ну, заперечення на яку апеляційну скаргу? Оголосіть, будь ласка.
Так. Костикова Валерія Юрійовича.
Ну, я не ознайомлений, ваша честь.
Да.
У мене є Озерський тільки на Розе Віталія відзив.
Що таке?
Також це на Костикова Валерія Юрійовича і на заперечення апеляційну скаргу Розе Віталія Юрійовича.
Що таке? Ваша честь, я не ознайомлений з запереченнями. Прошу мене ознайомити з запереченням на мою апеляційну скаргу. Я не ознайомлений.
Скільки вам часу необхідно для ознайомлення? Заперечення на двох аркушах.
10 хвилин. Прочитаю, ознайомлюся.
Перерва 10 хвилин.